Барбікор завжди в тренді. Грайливі, модні, неповторні. Ці Барбі диктують стиль і тренди. Класні образи, крутезні аксесуари, справжній рожевий бум. Ляльки Барбі Делюкс Стайл – максимальний барбікор твоєї колекції.
Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє за підтримки Державного агентства України з питань кіно і Міністерства культури та інформаційної політики України.
І ось вночі перевертень ведмідь атакує мандрівників.
Припини!
Ну тебе, лягайте вже! Перевертень!
Кружко!
Волохатий блог. Ведмежа пастка.
Геть! Ану випльовуй мого кружечка!
Трикутя, ти чого?
Це Мишко, а це Пухнастик.
Е, привіт.
Ой-ой, швидше.
Хто це?
Мамо!
Стійте! Це пастка, я ж вам казала, далеко від мене не відходити.
Вибач, мамо.
О-о-о! Намет! Ай-яй-яй!
Де ж ми будемо спати? Шаман приїде лише завтра.
Краще вам поки ходити з нами.
Ура! Нові друзі!
Тихо, браконьєр може бути поруч. Ходімо.
Браконьєр?
Я вам ще покажу. От зараз пошук, як полювати на ведмедів. А-а-а!
Дорослий ведмідь може з'їсти візок ягід за день, але тільки після того, як нагодує своїх дитинчат.
Пухнастику, готуйся.
Ого!
Диви, рибка. Ой.
Перевертень!
Не перевертень, а Вася. А це моє дерево.
Ходімо, він мітить свою територію.
Ух!
Е?
Ми відійшли подалі від мами та знімаємо, як ведмежата граються. Теж хочу так гратися.
Що я вам казала? Не відходьте від мене. Ведмеді – небезпечні тварини з кігтями і зубами.
О! О!
Це не просто гра. Вони так вчаться бути сильними.
О! Оце так сила! Вона точно у дитинстві багато гралася. М, А де барліг?
Хм.
Ви ж ведмеді.
Ха, барлога то для зими, а влітку у нас ямки.
М. А,
Ха! Ну що ви там?
а, м.
Дивись, сонечко.
О! Ведмежата знову пішли гратися. Треба їх знайти, доки їх мама не насварила.
А.
Рятуйте, тут браконьєр.
О, де?
Попалися. Теж мені страшні ведмеді перевертні. Хе-хе-хе.
О, ні!
Що це?
А? А? О, а.
О, перевертень! Ой, гай, а, о!
Мамо! Ми більше не будемо далеко відходити.
Чесно, чесно.
Коли ви станете дорослими, будете самі себе захищати. Таке в нас ведмеже життя.
М.
Жах.
Ага, браконьєри в основному полюють на беззахисних ведмежат.
Ось хто справжній перевертень.
Ге.
Пригода просто клас! Ночували у ведмежих ліжках, які вони роблять на землі.
Дізналися, що дорослі ведмеді їдять дуже багато, але спочатку годують своїх дитинчат.
Мітять територію запахом і вміють обходити пастки браконьєрів, бо завдяки крутому нюху здалеку відчувають запах людей. А ось ведмежата дуже люблять боротися, граючись. Так вони вчаться давати відсіч ворогам і навіть браконьєрам.
Через браконьєрів у дикій природі України залишилось приблизно триста ведмедів.
М.
Вони потребують захисту. І ти можеш допомогти їм. Дотримуйся правил поведінки у лісі.
Збережемо
Збережемо ведмедів!
Збережемо ведмедів!
ведмедів!
Плюс,
Плюс-плюс!
Плюс-плюс! Якби ти не загубив рюкзак, ми б уже знайшли морських видр.
Це не я, це ти загубив. І може тут взагалі немає цих видр, як їх, каланів.
Тій, Трикутя нас забере аж на тому березі. Угу.
На, будеш? Останнє.
Залиш на потім. Побігли.
Ой, живіт бурчить.
Ей, віддай мою половину.
Не віддам. Ти ж не хочеш, а я голодний.
Кружко! Кружко!
Волохатий блог. Калани. Лапка допомоги.
Привіт, з вами волохатий блог і мене несе течія у море.
Ой!
Ой! Ух ти, калан! Я читав, що морські видри, то то калани завжди подають лапку одне одному.
Ага, ми надійні друзі.
Не всім так везе.
Ой. Мама мене завжди прив'язує водоростями, щоб мене не знесло у море. Он воно.
Ло!
Мама!
Кружко! Кружко, ти чого впав?
Я впав, ти мене штовхнув.
Та я ж не навмисно. Пішли, нам треба на той берег. Плюс.
Мінус. І без тебе перейду.
Ага.
Хм.
Мам, мам, можна ми їм допоможемо?
Тільки після сну, а до цього ще треба поїсти і вмитися. Почекаєте?
Добре.
Добре, а поки треба буде виживати.
Подумаєш, сам виживу.
О, і без тебе впораюсь.
Печиво на потім. Справжні мандрівники замість печива їдять е, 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 мох. Фу, жах!
Голодний? Це тому, що в тебе немає камінчика.
Чого немає?
Ну, у нас у кожного є своя кишенька. Ми там носимо улюблений камінець.
А, а далі?
А далі розбиваємо молюска. Будеш молюска?
Фу, ні, дякую.
Тепло – це головне. Кожен мандрівник уміє розвести вогонь тертям. Ой, а, а, зараз. Зараз. А, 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 а.
Mm. Фу, нечепура.
Чого це? Що це ви робите?
Як це що? Під чисте хутро не потрапляє холодна вода, тому нам тепло. Ти чого своє хутро не почистив?
Я?
Зараз я тебе почищу.
А, а, у мене немає хутра, немає.
М?
Ех, двічі на день вони сплять, тримаючись за лапки, аби їх течією не віднесло у відкрите море.
Це волохатий блог. І я на Алясці зовсім один. Зовсім.
Пройшло п'ять годин. Треба хоч з кимось поговорити. Хоч з кимось.
Агов, ми вже виспалися і поїли. Ходімо. Але вам треба бути як калани. Треба допомагати одне одному. Без цього ви не впораєтесь.
А зараз усі дорослі будуть триматися за лапки в один ряд, а вам треба буде пробігти на інший берег, он туди. Бачите?
Ей, у, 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 ось, а я залишив тобі.
Ай, о, о. А я тобі. Мир.
Ой, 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 ой.
Тримайся!
Ти мене врятував.
Ага, ти ж мій найкращий друг, а калани не кидають друзів у біді.
Бувайте!
Тільки б Трикутя нас дочекалася.
О, о.
Друзі, ось ви де! Ми вас вже всюди шукали.
Ми виживали на Алясці. А ще їли мох, розводили вогонь, чистили хутро.
О!
Коротше, морські видри, тобто калани, допомагали нам вижити.
Ага, пригода клас. І тепер знаємо, що вони справжні чепурухи. А ще мають кишеньку для свого улюбленого камінчика. І тепле повітря між хутром допомагає їм жити у холодній воді.
І найголовніше, вони допомагають одне одному та тримаються за лапки навіть уві сні, щоб нікого не віднесло у море.
Стійте! Ви що, усі бутерброди з'їли? А мені?
Тримай.
Е, фу.
<laughs> Плюс-плюс.
Плюс, плюс.